Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми знову будемо пекти щось смачненьке, дуже просте для всієї сім'ї та для душі. Отже, поїхали! Для цього печива нам потрібно буде одне яйце, сто грамів цукру, сто мілілітрів олії, двісті грамів борошна. Я вам уже казала, що я беру борошно вищого гатунку. І одну чайну ложку розпушувача. Можете брати будь-який розпушувач, я вам за це казала. Також я візьму корицю. Кориці я буду зверху посипати печиво. Можна було б, звичайно, брати какао, а зверху посипати какао, але тоді буде печиво загірке і какао під час того, як буде випікатися печиво, розтане. І також будемо на деко цього разу класти ось такий пергаментний папір. Зверніть увагу, що краще брати пергаментний папір коричневий, тому що до нього нічого не пристає, а до такий ось білий пергаментний папір нам доведеться змащувати олією, але це не проблема. Звичайно, можна було б випікати і на звичайному, на звичайній дечці, змащеній олією. Проте цього разу я так робити не буду, тому що печиво буде не таке, як наші попередні рогалики, а буде більш таке сплеснуте з обох сторін. Отже, приступимо. Спочатку ми будемо брати яйце, цукор та змішувати. До речі, під цим відео я залишу вам е, рецепт і, можливо, розпишу, що до чого додавати. Або просто будете потім у відео дивитися. Поки ми все будемо змішувати, можете вже вмикати духовку. Духовка в мене звичайна газова, я вам вже за це казала, і нам її потрібно розігріти до ста вісімдесяти - двохсот градусів. До речі, будь ласка, поділіться в коментарях, чи ви вже якісь, за якимись рецептами попередніми моїми, ну, які я використовувала, щось випікали. Якщо так, то чи вийшло, чи було смачне і чи вам сподобалось. Отже, зараз приступаємо до змішування. Беремо яйце, додаємо до яйця цукор і я буду перемішувати знову міксером. Мені так зручніше, воно так краще збивається цукор з яйцем. Гарненько збиваємо, бачите, так просто вручну особисто у мене не вийде збити.
Дивіться, яка краса виходить. Тепер додаємо сюди олію. І так само я буду змішувати теж е, міксером. Боже, яка гарна кружечка. <laughs> Це мені мама подарувала. На жаль, залишилась тільки одна така. <laughs> Так, змішуємо. Так, змішали. Тепер будемо е, перемішувати борошно і розпушувати. Так, борошно двісті грамів і одна чайна ложка розпушувача. Ось таким чином. Всипаємо. Так, і тепер перемішую. Просто ложкою перемішую. Так, добре перемішала. І тоді додаю те, що ми збили перед цим в каструльці, до борошна, і вже будемо вимішувати тісто і формувати печиво. Виливаю повністю все. Так, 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 ось усе виливаю. І тоді буду перемішувати уже виделкою. Мені так набагато зручніше, <laughs> звичайно, тут уже міксером не вийде перемішувати. До речі, напишіть, будь ласка, чи буде вам цікаво, щоб я показала, як робити штолен в домашній духовці. От такі звичайні газові домашні духовці. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо так, то в наступне відео або через відео я зроблю саме, покажу вам, як робити штолен правильно. Перемішуємо. Так. Так само має вийти відео, таке, як і з попереднього відео про печиво з вишеньками. Ми перемішуємо і робимо тісто. І якщо нам тісто виходить зарідке, воно липне до рук, ось бачите, тут я вже бачу, потрібно буде ще борошно додавати. То додаємо ще борошно, вимішуємо і таким чином готуємо печиво. Так, бачите? Зараз я пододаю борошно, зроблю потрібну консистенцію і покажу вам, яким має бути правильне тісто. Бачите, поки що воно рідке, тому двісті грамів особисто мені цього разу замало. Не знаю, від чого це залежить, <laughs> від яйця чи олії. <laughs> Але тут ще трішки борошна і буде готове. Ось додаю ще борошно і вимішую.
Як бачите, тіста виходить небагато, тому і деко нам не потрібно велике брати. Або можете, якщо хочете, то подвійну порцію робити. Я, наприклад, печиво з попереднього відео, коли напекла, то діти попросили зробити подвійну порцію, і я робила. І на другий день теж знову пекла, <laughs> тому що вони дуже швидко за вечір і ще зранку їм трішки залишилося печиво, вони його дуже швидко з'їли. Майже готове. Ось, ще трішки буде готове. Все, я бачу, що воно готове. Дивіться, яке вийшло. Воно таке і має бути. Воно не повинно дуже ліпитися вам, ну, таке, як дуже збите, не повинно бути. Далі, що ми робимо? Ми беремо, відриваємо маленькі шматочки, скільки вам потрібно, і будемо такі кругленькі, кругленькі печиво заготовочки робити, але перед цим я підготую деко. Ось я вже застелила пергаментним папером, в мене вийшло таким чином, як бачите, не на всю дечку, але в мене така дечка, яка є, <laughs> тому що у нас духовка нестандартна, ось такі кульки формуємо. Нестандартна, тому що вона велика, сама газова плита велика вийшла, ну, яка була, таку ми тоді купували. І е, уже яка є, така є. І тому виходить, що мені і форми важко туди придбати якісь, і, як бачите, пергаментний папір, він в основному той, що продають, розрахований на, ну, розрахований на такі менші духовки, а не такі. Так, отже, ви можете робити таким чином печиво. Ви можете формувати круглі е, заготовочки і потім уже розплескувати, а можете відразу ось так розплескати, ось таким чином, і класти на пергамент. Як вам буде зручніше? Будемо так робити. Так, то так. Мені взагалі все одно як. Можна наготувати заготовочок і тоді все одно, немає значення. Отже, спочатку викладаємо на деко такі заготовки. Ось таким чином виходить. Тепер можна робити так, можна якісь інші візеруночки. Ну, в мене вдома нічого такого цікавого немає, якихось там фігурних штучок. Я роблю ось так виделочкою. Можна по-іншому. Просто щоб краще пропекло, щоб було дітям цікавіше. І ось так з усім печивом. Пересипала корицю до своєї улюбленої баночки, і тепер, можливо, її вже треба змінити, і тепер буду зверху посипати корицею. Ви можете посипати м, чимось іншим, можливо, у вас є якісь свої вподобання. Бачу, що духовка вже якраз розігрілася, зараз буду ставити в духовку печиво.
Відправляю печиво в духовку. Нагадую, що духовку я розігріла від ста вісімдесяти до двохсот градусів. І ставимо печиво на десять-п'ятнадцять хвилин. Будете дивитись, залежно від того, яка у вас духовка. Моє печиво випікалось трішки довше, ніж п'ятнадцять хвилин, але погляньте, яка краса. І нічого не підгоріло. Зараз вам покажу з якогось боку. Воно ще гаряче. Ось, дивіться, яка краса, яка краса. Так, подивимося з другого боку. Дивіться, і не пригоріло. Ммм, ох, який аромат! Сподіваюся, у вас теж вийде цей рецепт. Бажаю вам гарного вечора, мирного тижня. До зустрічі!